Привет.
Це продовження грати в Майнкрафт. Друга серія. Що ми будемо робити? Зараз хочу, я, я хочу зараз підписати до кінця кроваті.
Адме.
Так, як ж написати? Ем, а. В. В. А. Ой, А.
Що на дворі ніч?
Д. Ш. Все, підписав все.
На дворі ніч.
Я знаю. О боже, то що таке? Тікала, кріпер пливе, кріпер пливе. Підривай мою хату, де ж ти? Раз ха... Дві в нас вже одна комната, друга комната. Якого хрена та поїзда їздять?
Я ледь не вродив.
Та поїзда їздять. Я... Ага, ну так, зараз.
О.
Ти дурак, Владик. Була невеличка пауза. Я случайно. Так. У нас дуже багато пауз буде, я нагадую. Ми тільки починаємо знімати, пауз буде багато.
Ого.
Я, я уголь все-таки вже добуду. Лишнього не буває нічого. Так, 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 так. У мене вчора мені не було. Все. А в, а в цій комнаті що буде в нас?
Всього давай хранилище.
Ні, щось не те. Я знаю, що там буде в цій комнаті.
Що?
Я забираю все те, що я добував, лайк, бо це все я добував.
Мені не що? О, день.
Лайк, я, я нова руда є, якщо ти не знав. Я десь клав навіть тут. Вон нова руда, Владик.
Тікай.
Що, що скажеш, зараз? Якщо зараз підірветься?
Лучше тікай звідти, щоб він не підірвав.
Не, не підірветься, він через двері не підірветься, Йосип. Так. Коротше, Владик, зараз йдемо в шахту купатися. Я заставлю вагонетку, яка заб- возить ресурси нам. Да возити. Типа, туди назад, туди назад. Бум. Ой. Тікай звідси, Владик, ти мені мішаєш, що тебе зараз скукну тут.
Ну нащо бити? Я зараз тебе буду бити.
Ага, давай, зараз тебе кокну. Давай, давай, що ти мені зробиш? Нічні близькі, розкриті тумани. Мама залічи. Ну, я співак ще від Бога. Сонячні близькі, розкриті тумани. Ми йдемо мало балакати, звісно, з одним балакаємо, то знаєте, що ми до вас балакаємо, бо ми до вас балакаємо. Прикинь, з одного разу, виходить, шістнадцять лє- тих рейсинок. То що надо. Все. Я запускаю вагонетку. Пішла, Владик, пішла, пішла. Діма я. О, зараз, буде, зараз опять приїде. Їде, їде, їде. І тут вона би вигружати. Вигрузила ресурси і їде. Типа, а ми будемо кидати в той ящик ресурси, а вона їх за мною.
Їде.
Я в курсі.
<laughs>
Сюди йди.
Їде.
Сюди йди. Тікай звідси!
А це станція.
Це те, що ми, те, що ми могли ходити. А то вагонетка, щоб не, з- не мішали вагонетці. Там ще внизу сундук, ми в сундук кидаємо, а сундук, а вона б- з сундука того краде ресурси. І...
А з горбочка вона швидко летить?
Ну і що?
Дві, дві, як з горбочка летить, дві.
Я знаю. Ми можемо теж по цьому їздити, кстати, на вагонетках. Дивіться, лайк, там є сундук, у нас то сундука бере ресурси. І везе, а там є ще один сундук, і вона там в той сундук вигружає. Ми в той сундук перший кладемо, вона з того сундука забирає, типа краде. І як? І везе в той сундук. Ти куди по... Молодець, помішав вагонетці вже.
Чого?
Бо вона тільки що зупинилася в мене на очах. Вак, ще раз така буде, то знаєш, що тобі зроблять? Кікну.
Ні, я до тебе.
Тільки тут почне бігти, я тебе стукну. Земля пішла. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. О, освіщення. Землю можна рукою купати, то що знаєте сам, то що я буду купати кіркою. Освіщаю. Тут, тут. Тут, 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 вот треба поставити блок.
А мені треба їсти.
Лайк, тільки ще раз стукне. Якщо вагонетку поломиш, будеш лайк, знаєш, що будеш? Півдня в, е, сидіти в шахті. Щоб добути хоч що, якесь желізо. А то на ту вагонетку знаєш, скільки желіза треба? Півстака. Хм. Та, ж, та шутка не сси, там не півстака. Десь штук вісімнадцять треба. Ну все, Владик. В це, дивись, Владик, фокус. Бачиш цей сундук, він пуст... Я кладу в, в нього це, бачиш, шерсть. Дивись, дивись, дивись. Бачив? В нього шерсть лежить, да? Дивись, вагонетка їде. Дивися.
Угу.
Шерсть забирала. Вона так буде по чуть-чуть забирати. І дивися. Тепер можемо скидати, а вона буде всі сундуки возити. А в неї ті сундуки забирають. Геніально, скажи. Так що зараз можна викинути всі ресурси. Вона їх забере і повезе. М, Так, секунду. Так, так.